На жаль, як ми бачимо, в свій час, коли відбувся розвал Радянського Союзу і було створено так зване СНД, і хитрий Бурбуліс, держсекретар, по-моєму, Єльцина, якраз і просунув цю ідею, яку не вкурив покійний наш шановний президент Кравчук. Це була та ж сама модель, яка дозволяла уже Росії незалежній і як Радянському Союзу тримати в своїх руках колишні радянські республіки і поступово здійснювати заходи по відновленню імперської Росії в межах Романівської Росії. Тому, безумовно, якраз це пов'язано із приходом і 20-річною діяльністю Володимира Путіна. І тут, безумовно, колективний Захід намагався якось долучити Путіна до демократії, до взаємопорозуміння, до активного торгово-економічного співробітництва, але не знаю, настільки теж Центральне розвідувальне управління, той же Моссад, теж БНД, французька розвідка, тоді добували ту інформацію, яка б дала зрозуміти, що Путін використовує всі ці кроки Заходу по зближенню лише для того, щоб відновити Російську імперію, впровадити свої ресурсні конспіративні можливості в світ і, перш за все, в країни НАТО, і добитися того, щоб знову, як колись при царі Миколи І, у Європі без згоди Росії не вистрілила навіть нова гармата. І десь він до цього вже потихеньку при допомозі Німеччині в особі Ангели Меркель і в свій час ще президента Саркозі, і в якійсь мірі президента Сполучених Штатів Америки, колишнього Обами, вже ішов по цьому шляху і намагався досягти. Ну і Трамп – це вершина того, коли Путін взагалі сподівався, що йому вдасться реалізувати цю всю ідею. Але з приходом Байдена, дуже підготовленого політика, досвідченого і налаштованого на те, щоб все-таки здійснити заходи, спрямовані поки що на стримування діяльності Путіна, і особливо після того, як він незаконно анексував Крим, частину Донбасу, а коли вже розв'язав широкомасштабну збройну агресію, то тоді політика Сполучених Штатів Америки як лідерської країни в цьому відношенні кардинально змінилася, і десь вона в якійсь мірі почала наближатися до того, про що ви мене запитуєте, до політики пана Трумена.
І не дивлячись на те, що тоді була холодна війна, зараз вона фактично вже у нас із холодненької перейшла в фазу гарячої. І, безумовно, як на мене, ми повинні усвідомлювати, що таке ядерний запас, що таке ядерна зброя, які наслідки ядерної війни. Тому в якійсь мірі ми можемо розуміти і схвалювати дії адміністрація Байдена на те, щоб через цю доктринальну концепцію керування, управління ризиками ескалації запобігти цій термоядерній катастрофі світовій. Але в той же час, я думаю, що героїчний спротив українських збройних сил, нації в цілому і активна, будемо так говорити, політико-дипломатична діяльність нашого вищого військово-політичного керівництва розбудила американців і розбудила і НАТО. Вони нарешті усвідомили, яку загрозу несе експансія путінського терористичного режиму не тільки для України, але і для Європи, і для світу в цілому. І якраз це і продемонстрував останній саміт у Вільнюсі, який фактично діями України героїчними і консолідувався, і мобілізувався, і об'єднався, і там вироблені були, звичайно, важливі, як на мене, інтереси, заходи для інтересів НАТО, хоча, безумовно, ми там не отримали, на що очікували. Із тих завдань, які ставились перед цим самітом, отримати політичне запрошення, отримати зброю і гарантії безпеки, ми поки що отримали запевнення у тому, що будуть нам надавати зброю в нарощеному варіанті, але стосовно запрошення і гарантії безпеки, це відтягується десь на весну, на березень наступного року. Тому, безумовно, якщо повертатись до вашого запитання, то радикалізується адміністрація президента Байдена. Не все, звичайно, нам подобається при всій повазі до наших партнерів і при великій колосальній вдячності за підтримку нас, все-таки ми, очевидно, і не тільки розраховуємо, ми заслуговуємо на те, щоб темпи надання нам відповідної мілітарної допомоги, вони зростали, озброєння ми отримали те, що потрібно, ну і, безумовно, це в якійсь мірі вже там опрацьовується і стосовно комюніке, і стосовно погоджень на цій Раді Україна-НАТО, ну і стосовно декларації Сімки. Але поки що, як кажуть окремі експерти, в тих документах, які Сімка підготувала, немає практично словосполучення гарантії безпеки, є лише наміри. Ми розраховуємо на ці гарантії безпеки десь в кінці березня, коли будуть підписані двосторонні угоди з країнами Сімки, ну а до них долучається ще близько 6 країн Європейського Союзу. Тому, як би ми не хотіли говорити про те, що є якісь відмінності чи немає, але перебіг подій навколо агресивної, брутальної політики путінського режиму, він змушує Сполучені Штати Америки повертатися все-таки до більш жорстокої політики стосовно і авторитарного Китаю, і терористичної Росії, не дивлячись на те, що є там певні нюанси, і не все нам вдалося досягти. Є у мене таке відчуття, що все-таки Україна тими рішеннями, які були ухвалені на Вільнюському саміті, поступово виходить із статусу заручника геополітичних розбірок. І я думаю, що теплі розмови із президентом Байденом Зеленським і у виступі його у Вільнюсі перед аудиторією в університеті дають підстави говорити і про наступне. Ви знаєте, що американське суспільство і політикум, вони, будемо так говорити, мають ваду до такого символізму. І те, що не відбулося на Вільнюському саміті, мені так здається, що воно може відбутися на ювілейному Вашингтонському саміті, до якого ми сподіваємось, що за рахунок надання нам відповідного озброєння і військової техніки ми зможемо здійснити дуже круті і кардинальні заходи по звільненню нашої території, отримаємо у результаті цих двосторонніх домовленостей відповідні гарантії безпеки, і тоді вже, очевидно, по крайній мірі, хочеться в це вірити і на це сподіватися. На цьому вже саміті Вашингтонському, я думаю, якщо залишиться, безумовно, президентом Байден, вдасться вирішити ті питання, на які ми сподіваємося, тому що ми всі прекрасно в Україні усвідомлюємо, що <clears throat> ніякі гарантії безпеки, окрім членства в НАТО, або ж повернення статусу ядерної держави, нас не убезпечить від агресивних зазіхань з боку Російської Федерації і деяких нових автократій, які народжуються, таких як, на жаль, Угорська Республіка в особі пана Орбана.